Для того, щоб створити елемент номенклатури, наприклад, товар, нам необхідно перейти у довідник «Товари та склади», довідник «Товари». Якщо у вас є вже створена ієрархія номенклатури, ви можете скористатися існуючою ієрархією або додати нові групи, якщо це необхідно. Для прикладу, створимо групу «Бакалія». Розташовуватись вона буде у нас у групі «Товари кухня». Далі натискаємо «Додати». У нас відкривається стандартна карточка номенклатури, і нам необхідно тут заповнити певні поля. В обов'язковому порядку необхідно вказати назву даного товару, наприклад, це буде борошно. З рекомендацій щодо назви товару або іншого елемента номенклатури вам необхідно обов'язково звертати увагу на зрозумілість даної позиції та не дуже довгу назву. Наприклад, у нас борошно звичайне. Тип номенклатури проставляється автоматично в залежності від того, в якому довіднику ви знаходитесь. Якщо ви в довіднику номенклатури, то обов'язково обирайте тип номенклатури. В нашому випадку це товар. Бухгалтерська категорія так само проставляється автоматично. Для того, щоб наша позиція знаходилася у певній групі, нам необхідно вказати батьківську групу. Її не обов'язково одразу вказувати, можна потім зробити переміщення з однієї групи в іншу, але якщо ми одразу вказуємо батьківську групу, у нас додатково додаються параметри, такі як категорія, податкова категорія та інша. Номенклатурний код, тобто артикул, генерується автоматично. Якщо дана позиція у нас не продається на касі, то нижню частину від місця типу приготування ми не заповнюємо. Далі переходимо на вкладку «Одиниці виміру». Нам необхідно вказати, в якій одиниці дана позиція буде зберігатися на складі. Існує 4 базові одиниці виміру – це літри, штуки, кілограми та порції. Зазвичай їх достатньо для користування програмою, але якщо необхідно, то у розділі «Товари та склади» є також довідник одиниці виміру, якими ми можемо користуватися та створити нові. В тому випадку, якщо дана продукція приходить від постачальника в будь-якому вигляді фасування, ми можемо додати конкретно до цієї номенклатури вид фасування. Наприклад, це буде пачка 2 кг.
Фасування використовується в тому випадку, якщо від постачальника дана продукція надходить у будь-якому вигляді, наприклад, це пачки і вони в коробці, або, наприклад, це бутилки і вони в ящику, або для роботи з інвентаризацією. Тобто ми можемо так само вказувати кількість продукції на складі у вигляді певного фасування. Наприклад, якщо це яйця, у нас 4 лотки по 30 штук, ми маємо можливість вказати в інвентаризації, що у нас безпосередньо є 4 лотки. Кількості фасувань можна додати будь-яку кількість, вона не обмежена. Обов'язково вказуємо назву даного фасування і вказуємо кількість у фасуванні. Якщо планується використовувати сканер штрих-кодів для інвентаризації або внесення даної позиції в прихідну накладну, ми можемо також задати штрих-код. У блоці «Додаткова інформація» ми маємо можливість вказати оцінну собівартість в тому випадку, якщо дана позиція ще не надходила на склад і ми не знаємо її ціну. Оцінна вартість використовується для того, щоб ми мали орієнтовну вартість даної позиції для формування технологічних карт. Як тільки ми робимо першу приходну накладну на склад з конкретною ціною, оцінна вартість вже не має значення і вона замінюється реальною. Також є можливість вказати рівні запасів на різних складах. Це використовується для того, щоб система нам нагадувала, якщо певна продукція вже надходить до мінімального рівня і її необхідно закупити, або в нас є позиції, які перевищують максимальний рівень, їх закупляти не потрібно, їх необхідно використати якнайшвидше. Для того, щоб встановити рівні запасів, ми обираємо склади або один, або декілька, натискаємо «Встановити» і вказуємо мінімальну та максимальну кількість. Можна вказати або один, або обидва параметри. На вкладці «Зображення» ми маємо можливість надати сертифікат постачальника, якщо він є. За необхідності розраховувати енергетичну цінність ми так само можемо вказувати харчову цінність продукту в залежності від його типу та довідникових даних. На цьому створення самого елементу номенклатури завершується. Отже, нам необхідно обов'язково вказати назву, обрати тип номенклатури, встановити бухгалтерську категорію та батьківську групу, обрати базову одиницю виміру, за необхідності додати фасування, вказати оцінну вартість та зазначити рівні запасів, якщо це необхідно. Після цього натискаємо «Зберегти і закрити», і в нас вже додається нова папка з позицією в ній.
Якщо нам необхідно створити, наприклад, яку-небудь позицію в літрах або в штуках, технологія така сама, додаємо нову позицію, наприклад, оливкова олія. Батьківську групу можна або змінити, або якщо ми створювали позицію безпосередньо в цій групі, вона підтягується автоматично. В одиницях виміру вказуємо одиниці виміру літри. І в нас додається нове поле, яке називається сумарний фактичний вихід на одну норму закладки. Тобто нам необхідно вказати в кілограмах, скільки важить одна базова одиниця виміру, в нашому випадку це літри. Для чого воно використовується? В технологічних картках у нас вся продукція перераховується у кілограми. І якщо ми не вкажемо, скільки важить одна одиниця виміру, наприклад, 1 літр, то система врахує, що в технологічну карту так, дійсно входять літри, але на виході ми отримуємо 0 кілограм. Додаємо фасування, наприклад, пляшка пів літра або пляшка 1 літр. Перевіряємо необхідну додаткову інформацію та натискаємо «Зберегти і закрити». І в нас створилась нова позиція. Таким чином ми заповнюємо повністю весь довідник наших товарів. Хочу зазначити, що товари – це ті позиції, які зазвичай надходять від постачальника і використовуються для приготування страв або напівфабрикатів. Дуже рідко, коли безпосередньо товар продається на касі, але якщо така необхідність є, то додатково необхідно заповнити поля «Ціна в прайс-листі ресторану» та зазначити, де ця позиція продається. Як товар зазвичай можна продавати які-небудь позиції, котрі не потребують додаткової обробки, наприклад, пляшка води, шоколадка, сік у пачках, якщо він продається, наприклад, там 0,33. Тільки в цьому випадку ми маємо можливість товар виставляти в продажу. Для того, щоб додати товар у продаж, нам необхідно вказати так само назву, бухгалтерську категорію, батьківську групу, обов'язково заповнити тип місця приготування. Даний параметр вирішує, на яку касу буде йти оплата, з якого складу буде списуватись позиція та на який друк буде роздрукована зустрічка.
Одиницю виміру ставимо або штуки, або порції і вказуємо вартість за одну порцію або за одну штуку. Для того, щоб дана позиція з'явилась на станції, нам необхідно обов'язково вказати, де продається ця позиція. Можна обрати один або декілька залів, або усі місця продажу. І натискаємо «Зберегти, закрити». Ознакою того, що дана позиція продається, є, по-перше, параметр «Усі місця продажів», а також зелена крапка у правому верхньому кутку. Це означає, що дана позиція з'явилась на станції і доступна до продажі.